У нинішню неділю читається Євангеліє з переступкою крещенською о багатому юношові, котрий мав добру освіту, був юрист, законник, добре знав закон Божий, но що-то він чувствував, і ще не хватає до тих заповідей Завета Старого нечто більшого. І от приходить до Ісуса і задає питання: Господи, що я маю зробити, щоб наслідувати життя вічне? Кроме того, що написано. Ісус йому каже: знаєш заповіді, ти їх од юності виконуєш, но ти ще одного не завершив, по-слав'янськи не доскончав, не завершив, не закончив. Ти йди, твоє імення продай, роздай нищим і слідуй за мною, за Ісусом. На все согласний був юноша, а от на этот момент вдруг лице його стало сумним, печальним, і він медленно, тихо одійшов. Як сьогодні кажуть по-англійськи. Ісус каже: ви виділи юношу? Як ви думаєте, що сталося з ним, коли я йому предложив для досконалості продати імення? У нього було велике імення. Він считав, що бути багатим, потім деколи піти на Пасху до церкви, або на Різдво одну колядку заспівати, і вся релігіозність. Подобно тому, як чоловік, котрий хоче займатися серйозно спортом, считає, що йому доста одну гантельку за п'ять минут покачати, і він буде вже великим спортсменом. Ні, треба нечим пожертвувати. Що чоловік, спортсмен, котрий біжить на великий марафон десять кілометрів, що він з собою бере? Йому навішують рюкзак із двадцятьма кілограмами золота. Дають у руки два чемодани із багатствами, шубами. На ноги кладуть йому великолепні чоботи, богаті, іспанські. І вдруг він іде на марафон і починає розуміти, що він не спортсмен, його все обтяжує. Скидає він золото, і він став легший. Покинув чемодани, став ще раз легший. Откинув чоботи, взяв спортивну обув. От тепер він побіг як спортсмен.
Іменно юноша багатий нині не захотів, як спортсмен, зняти з себе рюкзак і откинути в сторону тяжкі чемодани. Но питався йти у спорт. Йому Господь сказав ні. Хто хоче йти в Царство Божє, повинен жертвувати второзначним, земними багатствами, прив'язаностями, земними великими посадами, великими багатствами. Треба жертвувати. Іначе то, що ти чим обладаєш, ти будеш не бігнути. Через сто метрів такий спортсмен упаде бездиханний. Вот почому ми видимо, як православні Української православної церкви біжать як спортсмени. Їх зустрічають различні голоса і кричать: ваша віра недобра, сходіть з дистанції, ваш митрополіт шпійон, ідіть від нього геть, ваші священники шпійони. Що ж роблять спортсмени? А вони біжать, вони не обращають внимання. Почому? Вони достатньо їм остановитися, сказати, виясняти отношення. Вони лжеца можуть і в суд потягнути, і наказати. Но що вони зроблять? Вони втратять золотое время для біга, для духовного возрастання. Вот почему православні не вступають у діалоги. Так і в моїх проповідях, а їх, слава Богу, є вище три тисячі п'ятсот проповідей в інтернеті, і серед них одна проповідь має вище трьох мільйонів переглядів, за ту проповідь, яку мене судять, то нігде, ні в одній проповіді у нас не є питатися вести діалоги з чужими людьми або критикувати їх релігію. Для нас то навіть обідно слухати. Наша проповідь – це некий подарок нашим людям, слово для серця, для душі, для своїх. То, що тепер технологічно, технічно можеш нашу проповідь чути і неправославним, це не значить, що ми маємо тепер мати на увазі, що їх віра не така, як наша, а мусимо бути осторожні. Ні. Ми говоримо своє своїм православним по-православному. Так поступаючи, маючи духовне зрення, бути готовим пожертвувати ради спасення душі самим дорогим. Ми й тут діти Божі тогда, а в вічності уєдно зо святими і наслідники Царства Божого. Амінь.